Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Сьогодні своє професійне свято відзначають журналісти. В Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів зібралися ті, хто змінив перо на зброю, щоб захищати країну, і ті, для кого перо є надійною зброєю на інформаційному фронті, розповідає мій колега, журналіст Михайло Олійник.
Саме 6 червня у 1992 році до Міжнародної федерації журналістів було прийнято Національну спілку журналістів України. З того часу вітчизняні ЗМІ відзначають своє професійне свято. Без надання своєчасної та актуальної інформації неможливо уявити сучасне життя. Журналісти повсюду. Вони розповідають людям про соціальні проблеми, спорт, культуру та політику. Проте сьогодні першочерговою та надважливою темою для багатьох з них стало висвітлення подій війни, боротьби українців з російськими окупантами. Чимало журналістів боронять сьогодні нашу державу на передовій. Серед них і наші колеги.
Сьогодні в іншій іпостасі доводиться служити на передовій, в тилу, тут піднімати дух бійців. Робота з особовим складом така вона складна і потребує уваги. Треба багато спілкуватись, допомагати людям, тому що різні люди, різні вікові категорії, від молодих до вже бійців, які прожили життя в мирному, а зараз несуть службу на передовій.
Віктор Ожогін працював спортивним журналістом на нашому телеканалі D1. З 2014 року пішов захищати кордони країни від ворогів. Каже, можливо, повернеться до улюбленої професії, але спочатку треба закінчити війну.
Кінцева мета залишилась та ж сама – боротись завжди за справедливість. У нас справедливість сьогодні одна. Нам треба перемогти нашого клятого ворога, який зайшов в нашу країну і не дає нам жити, бомбить мирні города, вбиває мирних мешканців, і тому ми повинні захистити нашу державу.
Слово – це теж зброя. Попри війну, обласна організація спілки журналістів України не припиняє активної роботи. Цьогоріч визначили переможців творчого конкурсу «Інформаційний фронт».
Цього року ми мали такий своєрідний рекорд. Було понад 100 робіт подано, достатньо багато у нас як у журі роботи було. Номінації ми ті ж самі, по суті, залишали, які були і в минулі роки. І, звісно, теж дивилися роботи наших юнкорів, наших молодих журналістів, які вперше, по суті, дебютували цього року на екранах чи в пресі.
Тобто традиційні ці номінації, але найбільше вразило, що було представлено дуже багато робіт від саме колективів медіа.
За активне висвітлення подій сьогодення, вагомий внесок в розвиток вітчизняної журналістики, активну громадянську позицію та підтримку обласної спілки журналістів дипломом нагородили і телеканал D1. Продовжують тримати інформаційний фронт і журналісти з прифронтових територій Дніпропетровщини. Попри обстріли і прильоти, виходять місцеві газети у Петропавлівці «Степова зоря», у Межовій «Меридіан».
Сьогодні для редакторів таких журналістів, редакторів гіперлокальних медіа, мабуть, найважче все ж таки писати про наші втрати. В невеликі видання, невеликі газети у громадах ми проводжаємо в останній путь наших героїв, пишемо про них матеріали, спілкуємося з їхніми рідними. І це, мабуть, сьогодні найважче, я вважаю, в своїй роботі. А загалом, звичайно, війна внесла свої корективи, змінилося все. Ми намагаємося, як сказав Олексій Семенович, тримати інформаційний фронт. В чому він, власне, полягає? В такий час, як війна, люди дуже сильно потребують інформації, і це правда, соціальної, економічної, безпекової інформації, і вона має бути вчасною. І ми намагаємося над цим працювати. Пишемо матеріали про наших, знову ж таки, героїв, земляків, про внутрішніх переселенців, їх адаптацію в життя громади. Звичайно, всього цього в нас не було до війни, і сьогодні це величезний, скажімо так, розділ нашої роботи.
Саме медійники продовжують вести часопис війни, розповідають про життя та подвиги військових, про боротьбу українців за свободу. Не всім з них судилося дожити до нашої майбутньої перемоги. Хвилиною мовчання під час заходу вшанували пам'ять загиблих представників мас-медіа. Їх більше 90, тих, хто поліг на фронті і віддав життя на тимчасово окупованих територіях. Бо не припиняли писати і говорити правду. Тож міцно тримаємо наш інформаційний фронт заради правди і справедливості, заради майбутньої перемоги. Михайло Олійник, Андрій Миронюк, новини D1.
Отже, ми вітаємо з професійним святом всіх колег, зичимо натхнення, а тим, хто нині боронить країну, якомога швидше повернутися до своєї професії, звичайно ж, за умови нашої майбутньої перемоги.